Одного разу маленьке кошеня забуло, як по-котячому попросити їсти, та й вибігло голодне на двір.
<laughs> М, Котику, чому ти плачеш? Я плачу, тому що я забув, як сказати, я хочу їсти. Скажи, просто скажи і, і тобі одразу дадуть їсти. Ні, котики так не кажуть.
А як саме казати, він забув. Та й побіг далі. На галявині він зустрів чорну корову. Корова порадила йому сказати му, але котик точно знав, що котенята так не кажуть, та й, заплакавши, побіг собі далі. На подвір'ї він зустрів свинку.
Привіт, що сталося? Я забув, як попросити їсти. Дивись, як треба. Ні, коти не хрюкають.
Я забув, як сказати слово "хочу їсти". Піду запитаю у когось. Привіт, я не знаю, як сказати "хочу їсти". Ну, напевно, ти маєш сказати "Б". Б. Ні, котики так не кажуть. Ну, я не знаю, вибач. Ну, добре, давай, бувай.
Біля дому кошеня побачило курочку.
Чому ти плачеш? Я забув, як по котячому їй сказати їсти. Ко-ко-ко.
Звісно, це теж було неправильно.
Я забув, як попросити по котячі їсти. Я знаю як. Зараз. Га-га-га.
Знов щось не те. Та раптом з двору вийшов сірий кіт.
Тільки я тобі скажу, як попросити їсти. Няу. Дякую.
Та й кошеня з радістю побігло додому.
Мяу-мяу. Ти хочеш їсти? Зараз тобі наллю молочка.
І господиня нагодувала кошеня. Відтоді він ніколи не забував, як казати мяу.